Слава Україні! Вельмишановне панство, YouTube. Сьогодні для вас приготував огляд ось такого смартфона від бренду L G, а саме L G X Style в кольорі чорний або титан. Е, придбав я його у інтернет-магазині. Вартість цього девайса три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і за одну гривню отримав ось такий стартовий пакет. Тобто це все вийшло що три тисячі п'ятсот гривень. Тут якийсь матьорий, так кажучи, пакет. Зазначено, що пакет послуг на місяць вже включено і не підлягає продажу у роздрібковій мережі. Тут якийсь такий матьорий стартовий пакет. Це він не обліплений, як той був у мене, що я робив його огляд. Це все повністю новеньке, запаковане. Можливо, я зроблю огляд детальний цього пакета, поки не знаю, але отримав я його безкоштовно. Давайте подивимось, що тут за девайс я для вас приготував. Ось така ось приємна біла коробка із таким бусковим, мабуть. Да, бусковим. Вона була повністю опломбована, пломба не була порушена, це я вже її прорізав і відкрив, щоб подивитися, що там усередині. Мені дуже подобається, що от L G, бачите, що не приймайте її, якщо пломба пошкоджена, це плюс виробнику. Позаду ось так він виглядає, ніби телефон, бачите. Зазначено, телефон в упаковці може відрізнятися від даного зображення. Ну, тобто, ви зрозуміли, що коробка є універсальною, так можна сказати. Є написи на українській мові. Також тут мені дуже приємно, що виготовлений він у Кореї. Це дуже приємно. Дата виробництва сьоме дві тисячі шістнадцятого року, колір чорний титановий. Це дуже приємно, що Корея, не комуняцький Китай. Знизу такий приємний бусковий колір, вся коробка трішки потягана. І ще приємно, бачите, отак знизу вирізаний. І тут він якось отак вирізаний. Тобто таке враження, що як е, сірників коробка повинен витягатися, але насправді він не витягається. Коробка така не, не, незвична, але дуже приємної форми. Давайте його обережно відкриємо. Ось так відкривається він. Лежить сам смартфон в такому пакетику. Давайте його поки трішки відкладемо ненадовго, подивимось на самий комплект поставки. Я вже його відкривав і вже вмикав, на жаль, вибачайте, але кота в мішку вже не беру. Що тут іде? Інструкції на українській мові є. Гарантійний талон не заповнили, так як хотіли його відкривати, але я все ж таки сказав, що не треба відкривати його, хай буде вже повністю запакований, і вони вже тільки надіслали товарний чек з печаткою. Тобто, сподіваюся, з ним все ж таки проблем не буде.
Ось так виглядає він, гарантійний талон йде в комплекті, він не проштампований, і короткий гайд або керівництво користувача. Ось так виглядає це все. Давайте це теж відкладемо. Дивимося, що там далі в коробці є. Йде зарядний пристрій, дорожній або travel адаптер. Я думаю, вам видно повинно бути. Він повністю опломбований. Тут зверху глянцевий під ю ес бі два нуль, а внизу він такий матовий під євровилку. На жаль, зараз не знаю, буде видно модель ем сі ес нуль два е пі. Який ж у ньому потужність? Повинна бути на одну амперу, але, на жаль, я не бачу. нуль вісімдесят п'ять ампери. Навіть не одна ампера. нуль вісімдесят п'ять ампери. Тобто десь я читав, що дві з половиною години буде заряджатися. Також йде ю ес бі два нуль кабель чорного кольору. Ось так ось якимось таким жгутом, а не плівкою так якось стягнутий. І йде батарея. Я вже її відкривав, вона теж була повністю опломбована, я її відкрив. Такий ось пакетик матовий, батарея на двісті міліампер. Зазначено, що вона виготовлена в комуняцькому Китаї сьомого сьомого дві тисячі шістнадцятого року. Ось можете подивитися, якщо вас цікавить. Все, коробка більше пуста, взагалі нічого в коробці немає. Давайте перейдемо до самого смартфона. Плівку я теж вже знімав, трішки щось я подумав, що і ззаду плівка, і бачите, трішки якісь такі потертості невеликі позаду є. Бачите, ось тут, тут. Я чомусь подумав, що це все ж таки плівка якась захисна, але чомусь тут плівки немає, якесь таке враження, ніби тут плівка. І ще й трішки якісь потерта трішки кришка, бачите, місцями потерта якась кришка. Тут щось я трішки розочарувався. З боків є плівка захисна, бачите, все в плівці тут йде. Дуже легенький, без батареї. Спереду така непрозора плівка. Давайте її обережно знімемо все ж таки. Ось так виглядає сам смартфон, знизу логотип, сенсорних клавіш немає. Зліва йде гучність качелька, але вона майже не люфтить. Приємно тут йде вмикання, трішки люфтить. Знизу мікро ю ес бі, мікрофон та три і п'ять джек, зверху теж мікрофон. Ось так вона трішки, бачите, потягана, потерта чомусь кришка, незрозуміло чому. Ну добре, це вже така справа. Логотип ел джі позаду, камера на вісім мегапікселів і спалах, також йде динамік. Кришка трішки незвично і незручно відкривається збоку.
Ви бачите, як чомусь так зробили. Вона така ніби прорезинена кришка, тобто, бачите, вона гнеться страшно. Її, чесно скажу, дуже <clears throat> так боязно відкривати, щоб не поламати взагалі. Угу. Бачите, яка кришка. Ось що, що я і казав, що тут дуже приємно зазначено, що він виготовлений у Кореї. Це дуже-дуже приємно. Така незвична якимись цятками. Тут йде мікро нано сім друга, тут йде нано сім перша і мікро ес ді. Хоча виробник зазначає тільки до тридцяти двох гігабайтів, але насправді підтримує, кажуть, і до шістдесяти чотирьох гігабайтів. Я вже вмикав, було перше вімкнення. Ось так він виглядає. Трішки він жовтить і трішки світлить за діагональними кутами, але в принципі, якщо порівняти з тим Asus, який я робив огляд, тут, звісно, екран набагато кращий. Мені сподобався, але трішки чомусь мене оця кришка розочарувала, що вона трішки потерта якась в кількох місцях. Не знаю, камера це передасть. Думаю, ви бачите, тут трішки потерта чомусь. Такі по кілька міліметрів якась потерта чомусь. Взагалі не зрозуміло, чого в запакованому девайсі. Ну, ось так виглядає. Екран має трішки такий жовтуватий відтінок, тобто ніби баланс білого трішки в жовтизну пішов. Але, в принципі, тут, хоч ви можете бачити, не дуже так насичено він показує, але насправді екран дуже насичений. Якщо, скажімо, дивитися якісь фотографії, тут з нього екран набагато насичений. Я, звісно, залью більш детальний огляд через кілька днів, може через тиждень, ну, вже, мабуть, після Великодня, після Пасхи. Зроблю більш детальний огляд, але можу сказати, що працює він в міру швидко. Мені здається, Samsung джей п'ять набагато повільніше. Я взагалі його молдованом охрестив. Цей набагато телефон швидше працює. У мене, в принципі, ніяких проблем тут немає. Мені подобається те, що він працює набагато швидше. Він працює під Android шість нуль один. В принципі, є датчик авторегулювання освітлення, хоча хтось сказав, що він виставляє тільки чотири рівні двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять і сто, але от бачите, зараз шістдесят три виставив. Тобто, можливо, пофіксять, пофіксили щось в майбутніх прошивках. В принципі, дуже приємне олеофобне покриття, як зазначає виробник. Не знаю, як воно збирає відбитки, мені здається, не дуже збирає відбитки, майже взагалі екран чистий, хоча я вже по ньому кілька хвилин водив. І дуже приємне ковзання по екрану, тобто тут ніяких проблем, мені здається, взагалі немає.
Я ще хочу залити відео безпосередньо оновлення прошивки, щоб ви побачили, яка прошивка, скільки це все буде оновлюватися. Трішки далеко запхнули тут, де відомості про програмне забезпечення. От шість нуль один Android, як ви можете бачити. В принципі, мені сподобався, дуже приємний. Трішки жовтуватий екран і не дуже гарні кути огляду. Ні, картинка читабельна, вона не інвертується, але трішки жовтіє і світліє за різними кутами. Але це так, поки я попередньо вам кажу, я ще більш детально вам про це все розповім на детальному огляді. Також запишу відео на камеру і вже побачите, чи варто його купувати, чи ні. На цьому буду завершувати. Слава Україні, Путін ти хуйло, Порошенко ти такий самий. Почуємось.